Девочки, всем приветик. Так, я сделала маску. Вы знаете, пакетик у мене Сільпо, по-моему. А, нет, не Сільпо, Фора, наверное. Сделала маску, хожу 20 минут минимум. Смотрите, я уже вчора оцей крем під очі наносила, Реджуран, класно. Но мені ж дівчинка подарувала пробник Мелуме оцей, що там дуже класний склад. Мелуме під очі. Вона каже: "Попробуйте, каже, попробуйте". Це що дорогий, він майже 5 тисяч стоїть. Сейчас мы, девочки, попробуем. Ой, девочки, он такой маслянистый. Я не знаю, як правильно воно. Девочки, він дуже плотний. Цей Реджуран не такий. Ого, девки. Девочки, он такой хороший на ощупь. Мне кажется, він мені оці всі морщинки просто наполнил, запомнил. Девочки, очень отличается, чем Реджуран. Ну, так він і стоїть в 2,5 рази дорожче. Сейчас я. Ничего себе, девки. Отож не зря його. Він тільки зайшов на ринок десь рік назад чи скільки. А хто це вообще? Германия. Этот, вы знаете? Ну, конечно, да. А ну, сейчас я гляну. Він так аж как-то натянул, поняли? Аж так натянул. Ничего себе. <laughs> Буду просить Ніколайчика мені подарить. Ну, це теж класний. Дівки, це теж класний. Він теж, ну, він легенький такий. Ну, такий у нього запах не особо. Но він теж прикольний, мені подобається. Но це, наверное, вот это, наверное, уже в моем случае надо. Когда такая шкірка, оця, знаете, такая, як на одном месте у мужчин, и, ну, надо. Но я собираюсь, девочки, потом покажу, куда что, по делам и заскочу туда, куда хотела, на один магазин. Мене жрать нема вже що. Вот, и вам, конечно, непременно покажу. Ну, хули. Все, пока не вам сережечки один. Вот. Так, что такое? Сегодня надо гортензии вечером посадить. Да, хороший крем. Видите, как он такой это прям наложился. Шпаклевка. Хорошо. Поехали дальше. Заїхала до своєї Анюточки в кав'ярню, кофейню. Взяла лимонадик. Полуниця маракуя. Прелесть, чудо. Еду, девочки, на Киев.
Ще заберу людину одну, і ми їдемо в Київ по ділам. І треба буде, заїду, покажу вам Goodwine. Потому что столько разговоров вокруг Goodwine. Ну, я ж должна вам показать, що це за такий крутий магазин. Вот, мені морковки якраз треба купити. Так що вот так. Дуже добре. Дуже, дуже добре, дуже добре. Едем. Так, ребята, ну, я приехала в Goodwine. Косметика, декор, золото. Нет, нам не туда. Да, тут, конечно, ребята, всяка косметика, ще дуже недорога. Не знаю, що це, але нам підходить. <laughs> Очень недорого. А, оце я знаю, це якийсь корейський, по-моєму, бренд, щось таке. А це оце ці пахучки, чуєш? А ну. Интересно, такі свежечки. Таке вообще. А ну. Таке, як мужські якісь духи чи що. 1390, девочки. Можна смело брать. Це попроще. Це, так поняла, косметика. Ну хорошо, а шампанське можна взяти. А, добрий день. Ага. А вот. Медик 8. Вот это я люблю. Но тут дороже. 1200, 1190 умывалка стоит. Тут дороже немножко. Не подходит. <laughs> Плохой, плохой магазин. Ой, я знаю цю девочку. Це ж це девушка мого соседа, співака Алексеева, кудрявый цвет. Да, я знаю. Боже мой. Какие люди. Так. <coughs> Ребята, тут кафе, тут ресторан. Значит, ой, я думаю, що по корзиночке ми б могли собі по 85 гривень позволить. Ага, тут, бачиш, тут можна поїсти. Интересно только, сколько тут стоит все. А ну сейчас. Матча полуниця, які-то эти, Наполеон. А, ну всего лишь тю. Тортик 600 гривен. Тю, мелочи. Блядь. Що таке? 650 гривень. Господи, ни о чем. Ни о чем. А фрукти. Я ж хочу подивитися мармелад. А вот мармеладки. Ага, це желейки, це не мармеладки. Я ж, ребята, хочу А, пожалуйста, пожалуйста, девочки, узнаете? Вот такой мармеладик. А все есть еще такие. А так есть еще поболее вообще-то.
А есть такое для таких простолюдинов. Ой, а це мармишулце. Прикольно, що це таке? Що це таке? А оце що? Солона карамель. Що що? У бідоні солона карамель. А, це як оце в дитинстві були, я поняла. Ага, вот еще какие-то необычные. Господи, что хочешь тут есть. Так, тут есть вот крабы. Вонголя, я не знаю, що таке вонголя, восьминіг. Що хочеш, боже, скати. Любое голубое, икра любая. А що це таке? Хопіджо? Це, мабуть, якесь пиво чи що? Девочки, масличко в Goodwine показываю. Вот есть творожок, 200 гривень баночка. Ой, боже, ще розбить. А оце що? Суміш рослинних олій. А вот масло вершкове, різні. Я не знаю даже яке. Ось якесь салато. Бруна. За нормандським рецептом якесь масло. Я от не знаю, а це що? А це сири. Топлене масло. От сметана. Кстати, оцей бренд кажуть, що дуже хороший. І вот масло з какао. Кажуть, що дуже, кстати, смачне. Я вот думаю взять вот это с какао масло. Хоть бы надо было взять сюю. Масло, конечно, разные, различные есть. І не дуже даже ще й дорогі. Ну, то есть, я не можу сказати, що дуже дороге масло. Тому що таке саме ціни, да. Ну, по факту, да. Сири тут тоже с пажитником брі тоже. Ну, тоже цена так. Оцей брі канафреф есть у нас везде продається тоже. Вот с пажитником. Ну, такий з пажитником дуже вкусний. Вот той. Це дуже смачний з пажитником. А ну. С волоськими горіхами. А вот есть маленькие по 200 гривен всякие нарезки. Так, посмотрите, сколько разных чаев. Кусмі якісь, кусмі, кусмі. Хто пробував, напишіть. Оце кусмі. Кстати, якісь, мені здається, оце мені колись угощали. Його подають в этом розовому кафе. Оце от на Мелака. Оце вони його роблять. Дуже смачний з бергамотом. Вот. Ну, то, господи, 900 гривень. Та щас купимо що. А ось о якийсь. Ага, ну тут понятно, тут що-то поболее. А це що, чай зелений, післяобідній.
Післяобідній. А це на сніданок, наверное, да? Англійський сніданок, потім післяобідній за 1309. А вечірній є? Якийсь прованс. Кстати, на подарок, я думаю, для тих, хто, ну, вот, любить такое, це прикольна тема. Бо ти ж собі так, ну, жалієш купити, а на подарок, да? Ось яка рис топінамбур чай. Ось якась кориця зізіфус. А що таке зізіфус? А, чи церемонії. А що таке зізіфус, я извиняюсь. А, о, а это можем, кстати, чаек пойти попить. Вон, пожалуйста, пакетик 100 гривен. <laughs> Блядь, 100 гривен пакет. А, это все ж для этих матчей, вот эти вот. Як бороду раньше дід на пенку намазував, ось ця штучка. И, ну, это кто любит матчу. Я не люблю, если честно, матчу вообще. Ну да, прикольно. Тут 320. Можно брать и вообще. Шара, я считаю, 200 гривен. Так, мы перешли тут до алкоголя. Что вам хочу сказать? А вот разные бутыля. Есть скидки даже. Ну, я просто алкоголь не очень, поэтому как бы, ну, ничего не могу вам сказать. Я в нем не разбираюсь. Ну, наверное, какие-то 549, оце вот. Чивас 1000. Ну, такі ціни, як і везде, в принципе, с алкоголем. Боже, вино <laughs> 25 тысяч, 29. Ага, тю так. Тю легко. Господи, угощаю куколки за мой счет. Тут вообще по дешевке, он 2000 бутылочка. Что для нас это стоит? Ничего. Пожалуйста, 5000 вино. Мускат. Не, мерло, мерсло якесь. Боже, це названня даже не знаю. Я, конечно, дико извиняюсь. Я так понимаю, що тут цього немає, этого. Як вам? 9 тисяч. Мы что-то не Мы не туда зашли. Каждый ошибается и заходит не в ту дверь. Ёб твою. Боже. Вот, пожалуйста, смотрите, какие бутли по 119 тысяч всего лишь. Ну, я считаю, что это недорого. Он вообще 11 тысяч. Ну, это нормальные цены, господи. Конечно, что для нас стоит? А нема тут Алазанской долины нигде <laughs> какой-нибудь? Я в шоке. Які цены, ребята. Да. Ну, я думаю, що це воно варте, значит, этих денег. Ну, наверное, стоит. Тут есть посуда. Посуда есть. О, вот эти вот мені подобаються. Поняла? Ці вот, вот эти мені дуже подобаються чайні набори. Вообще я хочу вот эту себе для чая. Так мне нравится. 6900, це 7900. Оце я хочу такі собі ці. Для чайку. Я чайок люблю пити. Ну, це маленькі, це більш кави, а для чаю отакі.
Да, вон. Да. А, о, смотри, класс. Це, наверное, для супів оцих з лапшою, со всім этим, бо ці ложки ж такі. Ну, понятно, короче. Я ж надеюсь, тут можно снимать, чи нет? Чи можно сразу подкупить себе украшения. Це що це таке? Якісь буси. Якісь. Интересный, конечно, Goodwine. Нічого не скажеш. А, книжки тут є. Ой. Ой, а тут англійські дитячі, он які. Он Майнкрафт. Це Вова мій любить. 400 гривень, це ще недорого. Ось о якісь класні, ну Нью-Йорк, бачите, якісь класні. Як бути дорослим у стосунках. Ага, це психологія. Це психологія. Вот какие. Fashion book. Fashion is my profession. Як Конотопська відьма. А скільки оце «Так ніхто не кохав»? Це я хотіла купити. 440, ще дешевле, ніж в Епіцентрі 500 з чим-то. Серйозно говорю. Дешевше. Короче, <laughs> легкий перекус, диетический. Сейчас по классике будемо їсти. Це не мій соус, так що. А льода насипали, а? Обожаю смака колу или пепсі з цього, з KFC теж добре. Так що, ребята, смачного вам. Вот такой был у нас Goodwine. Ну, мы же тоже с пустыми руками все не ушли. Я вам покажу, что я купила потом. Ребятки, ну що, я їду додому. Я була в Гудвайні, потім я поїхала в этот, Лавіну. В общем, що я хочу вам сказати? Я вам хочу сказати по поводу Гудвайна. Я не була там років 5, наверное, а то й більше. Значить, ціни, дійсно, ціни є, ну, там, я не можу сказати, що вони завышені на такі продукти, як у нас в магазинах. Ну, нет. Дуже багато там продуктів, таких, яких немає, вони, ну, екологічні всі продукти, більшість там, да? Немає таких, як в обичних магазинах у нас. Спеції, солі, всякі крупи другі. До речі, бренд «Сквирянка» наш там теж представлений. Вина. Вина очень дорогие, различные, ну, просто разновидность вина от и до сумасшедшая. И цены, и там де стоїть такий стол, я вам показала, може, там можна дегустировать, не знаю. Нам не предложили. Дуже багато людей поболее, с охраной, со всем. Ну ничего, мы тоже влились в коллектив, мы люди непростые, как бы тоже.
Вот. Що я можу сказати? Що ценник вище, ну, на продукти, которых немає ніде, звичайно, ну, ціни високі. Але на інше там не дуже високі ціни, не дорожчі, ніж там в Сільпо, Ля Сільпо. Поэтому, ну, класно. Там незручно, для мене незручно паркуватися, там куча людей приїжджають. Тобто мені не дуже зручно. А так, в принципі, не дуже великий вибір продуктів, так я вам хочу сказати. В Метро <laughs> гораздо больше. Но ми ж, що ми сравниваем? Разные, конечно, виды. І ще треба буде туди заїхати, десь пообідати. Там є ресторанчики, кафешки, то треба буде пообідати, що-то попробувати. Вот так вот. Та й таке. Заїхала в Брокард в Лавіні, подивилася, конечно же, ну, то буде в отдельном видеообзоре. Парфюм Кіркін, вы понимаете, if you know what I mean. Та й таке, їду додому, день прокаталася, нічого не зробила, їсти не варила вже дуже-дуже давно. Так, ну я вже там. А, я купила масло. Я купила масло солодковершкове якесь італійське і купила дітям шоколадне масло. От, то, що я купила, вершкове масло. Ви знаєте, що я дуже люблю масличко, воно, правда, вже розтаяло. Я не знаю, напишіть, що там буде з ним, не буде. Ой, короче, що вам сказати, дорогі? Побачимо. Побачимо, що воно буде з цим маслом. Якщо просруся, то так і буде. Но я вам хочу сказати, вот честно вам сказать, я не почувствовала себе там каким-то изгоем, поняли? Ну вот ну, типа в Goodwine. Нет, там звичайні люди також є. Там є люди, конечно, і поболее, а є і звичайні люди купують продукти. Так що не є проблема. Хто не був, сходіть, раджу. Даже сока собі купіть і походите, подивитесь, бо там класні какие-то специи, соли различные есть. Ну, мне понравился. Мармелад, конечно, я собі не купила дорогущий. Зажалела, зажалела. Ой, не знаю, девочки. Если я заканчиваю це видео, то я заканчиваю це видео на хорошей ноте, положительно, позитивно. Люблю щось дивитися, розглядати і вам тоже трошечки показувати. Поэтому все. Если что, то пока. Если что, то не пока.